Мандри Роздільські – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о вісімнадцятій сорок п'ять з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду.
Випуск перший. Розділ «Маленьке місто з великою історією». Територія, на якій було засновано старовинне поселення Розділ, розташована на південно-західному Опіллі, у межах Стрийського району на березі річки Дністер. В той час люди селились неподалік річки, отже в різних документах старовинне поселення називають Роздол або Старий Розділ. Остання назва з'явилася вже після виникнення міста Новий Розділ. Втім, треба сказати, взагалі, яким чином сформувалось це географічне позначення. Все доволі просто. Ця назва походить від слова «роздол», «роздолля», місце, де діл розходиться на всі боки, широка долина, низина на рівнині та поле розділ. Перші згадки цієї місцевості були зафіксовані ще у далекому тисяча чотириста сорок другому році. Отже, дике поле між ґрунтами сіл Березина і Крупсько під назвою Розділ згадано в документі короля Владислава третього Варненчика. Місто, як поселення, було засновано так званим гвалтовним способом, тобто на пустому місці або, як казали в той час, на сирому ґрунті. Ці землі знаходились на зовсім необжитому пустищі до впадіння річки Колодниці у Дністер у Жидачівському та Львівському повітах. Якось на них звернув увагу Мацей Чернийовський, який належав до середньої шляхти, що вийшла з галицького боярства. Пан Мацей, скоріш за все, мав місцеве коріння. Так, з документів від п'ятнадцятого століття, тобто задовго до вказаних подій, можна дізнатись в історичних даних про Миколу Чернийовського, який тримав села Березину та Крупсько, неподалік Роздолу. Можливо, це був його родич. Таким чином, Мацей Чернийовський, бувши наглядачем королівських борів лісів, які тягнулися від Стільська та Ілова до впадіння Колодниці у Дністер, вирішив провернути аферу. Зокрема, на пустощі між лісами він вирішив примусово, самовільно поселити людей, заснувавши новий населений пункт Розділ.
Такий вчинок не залишився поза увагою влади. тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року король Зигмунд Август видав універсал, яким він наказував львівському підстарості Анджею Бажею з Бложева розглянути справи привласнення королівських дібр і ґрунтів міста Роздола нахабним Чернийовським. Бюрократія того часу була повільною. Певний період тривали переговори з приводу новозаснованого населеного пункту, чи давати жити людям на цьому місці, чи ні. Врешті-решт справа вирішилась в бік Чернийовського. Так у Львівському державному історичному архіві збережена підтвердна грамота короля Стефана Баторія, де вже цей дозвіл Чернийовському надано.
Дозволяємо йому посідати іменоване місто аж до хвилі остаточного вирішення справи через визначених комісарів.
Тоді місто почало квітнути, тому були географічні причини. Так, через Розділ пролягав давній шлях з Перемишля до Галича. Тож швидко місто стало поважним центром на Дністрі. В ті часи річка грала важливу роль, бо завдяки водним шляхам можна було доволі швидко переправляти велику кількість товарів. Треба зазначити, що ріка Дністер до кінця вісімнадцятого століття була судноплавною, а ось Розділ довго залишався крайнім портом на Дністрі. Тому у наступні роки містечко продовжувало розвиватися, використовуючи сприятливу транспортну мережу і природню нішу. Ба що більше, одного разу Розділ отримав магдебурзьке право, що давало йому великі можливості зі створення міського самоврядування. Однак давні документи на магдебурзьке право були випадково загублені, тож довелось їх відновлювати. Тоді король Август третій своїм указом від п'ятого січня тисяча сімсот сорок п'ятого року наново надав магдебурзьке право Роздолу. Водночас, окрім ряду певних пільг, затверджувався і герб Роздолу. У лазуровому полі на щиті срібна перекинута підкова, в якій унизу лапчастий хрест і увінчана таким самим хрестом без одного рамена. Герб подано без кольорів в овальному щиті, увінчаному короною зі страусовим пір'ям та вписано в декоративний картуш. Першою резиденцією власників Роздолу Чернийовських, ймовірно, мав бути замок, перетворений у сімнадцятому столітті наступними власниками на монастир кармелітів. До речі, Мацей Чернийовський дожив до глибокої старості, отримав поважну посаду галицького каштеляна і зберіг за собою своїми нащадками місто Розділ.
Тут доречно сказати, що Чернийовські дбали про приплив населення, особливо торгово-ремісничого. У тисяча сімсот одинадцятому році в центрі міста Розділ на території ринку міста проживало вже п'ятдесят дев'ять великих родин. На п'яти прилеглих вулицях – Лісній, Пекарській, Крупській, Ковальській та Збирку – ще сто тридцять чотири родини. По тих часах це було досить велике місто, найбільше в окрузі. Доходи міста дозволяли його розбудовувати, зводити укріплення, утримувати дорогу, переправу та іригаційні споруди, які захищали від розливів Дністра та Колодниці. Згодом місто та маєтки Чернійовських внаслідок династичних шлюбів перейшли до родини Жевуських, а потім Лянцкоронських, які мали значний культурний та політичний вплив на Галичину та навіть Австро-Угорщину. Проте неоднозначна історія створення Роздолу шляхом афери Чернийовського з пустинною землею, на якій було побудовано місто, ще довго згадувалась серед місцевого населення. Це був перший випуск із серії «Мандри Роздільські». Слухайте нас щосереди та щонеділі о вісімнадцятій сорок п'ять.